Що робити, якщо турбує важкість в кінцівках, целюліт, втрата пружності шкіри? На це та інші запитання дадуть відповідь в нашій наступній студії. Фішка студії – фаховий підхід. Власниця студії Вікторія має медичну освіту, а також досвід роботи в реабілітаційному центрі. Вона підбирає процедуру індивідуально до стану тіла та здоров'я клієнта. Розкажіть, що таке ендосфера?
Ендосферотерапія – це процедура, яка зменшує набряки в кінцівках, зменшує прояви целюліту та покращує якість шкіри.
І кому вона підходить?
Вона підходить для всіх людей, які бажають скоригувати свої форми, позбавитись від набряків та покращити якість шкіри.
Це не просто краса, а комплексний підхід до жіночого здоров'я. Студія знаходиться в самому центрі міста, що є досить зручно та доступно.